По всій лінії ЛБЗ відбуваються позиційні бої. По напрямках на півночі села Миколаєва-Дар'їна йдуть бої за це село. Наші контратакують в селі Дар'їна з метою відбити позиції собі назад, щоб не дати ворогу дорогу на Свердлікове. Іпотечників малими групами кидають на посадки в районі Зеленого шляху, щоб розширити контроль території вздовж траси Коренево-Суджа. Ворог здійснює атаки на західній частині села Новоіванівка, тобто він не контролює село. Також атакує лісопосадки в сторону Леонідова. Результати потім. На півночі біля Кремінного продовжує 810-та морсько-коктейльна бригада м'ясними штурмом продавити наші позиції в напрямку Камишівки. Генеральний штаб РФ без перестанку посилає вмирати в атаках на східному напрямку, це район Плехова. Наше командування підсилило напрям бійцями, які були засудженими, а зараз в лавах ЗСУ воюють проти фашистської Росії. На курянські будинки авіація скинула 30 кабів. Дальнобійними ракетами уражено С-400 Лотарівка, аеродром Курск-Східний, Халіно, а також Велике Жирове, уточнюється. З вас вподобайка та підписка. Молимось, донатимо на ЗСУ.
Unga, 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 unga.